Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні наше четверте заняття з курсу фізики сьомого класу на тему фізичні величини та вимірювання фізичних величин. Перш ніж ми розпочнемо розгляд даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Також поширюйте це відео серед своїх друзів, адже саме так канал може розвиватися. А ми тоді розпочинаємо. Отже, фізичні величини та вимірювання фізичних величин. Про що це? Для початку давайте дамо визначення такому терміну, як фізична величина. Що ж це таке? Фізична величина – це кількісна характеристика певного тіла, речовини або ж певного явища. Тепер по-простому. Ось припустимо, ми кажемо один кілограм. Тобто це фізична величина. Ми кажемо, що в нас, припустимо, є один кілограм м'яса. Тобто це фізична характеристика даної речовини, даного тіла. Або ж на вулиці п'ятнадцять градусів тепла. Тобто п'ятнадцять градусів Цельсія. То у даному випадку градус Цельсія – це є фізична величина. Або ж вас запитують, який у вас зріст. Ви кажете метр дев'яносто. Метр дев'яносто сантиметрів, да? Тобто ми пишемо один метр дев'яносто сантиметрів. Або ж ми можемо представити те саме, але у метрах. один метр дев'ять десятих. Ось так. Тобто це все фізичні величини. Коли ми кажемо про це, ми маємо на увазі фізичні величини, тобто певна характеристика чогось. Якщо ж, наприклад, у людини мають на увазі, скільки, наприклад, йому треба м, привезти вугілля, да? На зиму, скільки вугілля, він каже, наприклад, три. А чого три? Тобто характеристики нема. три кілограми, чи три тонни, чи, можливо, там кілотонни, чи ще щось. Тобто невідомо. Ну і тоді до цього дописується вже саме фізична величина. Мені потрібно три тонни вугілля. І так далі. Тепер я вам розповім, що таке СІ. Якщо казати дословно, це система інтернаціональна, тобто система міжнародна. Для чого вона використовується? Тобто це як міжнародна система вимірювань. Міжнародна система вимірювань. Ось давайте розглянемо таку ситуацію. Є в нас доросла людина і є дитина. Ось вони йдуть з дому, припустимо, до магазину. Ось, з дому до магазину. І на шляху трапляється ще кілька магазинів. Ось один магазин і ось другий. У дорослої людини крок, тобто коли вона йде, крок, у два рази більше, ніж у дитини. Ну, припустимо, для даної ситуації так. І аби дорослій людині дойти до оцього магазину, їй необхідно пройти п'ятдесят кроків.
А відповідно, якщо у дитини крок у два рази менше, ніж у дитини, то малій дитині необхідно пройти сто кроків. І ось мала дитина запитує у дорослої людини: скажи, будь ласка, скільки мені кроків необхідно зробити, аби дійти до цього магазину? Доросла людина відповідно каже на свій крок: ну п'ятдесят. Дитина проходить п'ятдесят і доходить не до того магазину. Тому що у дитини крок менший, і відповідно, аби дійти до цього магазину, їй необхідно зробити сто кроків. Так от саме для цього і використовують систему інтернаціональну, аби були міжнародно визначені одиниці вимірювання. Тобто не сто кроків або п'ятдесят кроків, а сто метрів чи двісті метрів. Тобто і метри проходять і людина, і дитина однаково, але за різний час, якщо у людини більший крок, ніж у дитини. Тобто їм необхідно використати просто більше часу або комусь то менше, але вони обидва розуміють, що їм необхідно пройти саме сто метрів. Або ж, наприклад, з тією ж їжею. В нас є людина, яка їсть багато, і людина, яка їсть менше. У цієї людини запитують, скільки вам їжі? Він каже, ну, припустимо, небагато, да? І ось йому накладають небагато. І приходить та, та, така сама людина, але тільки менша, і у неї запитують, скільки вам? І ця людина також каже небагато. Ну, повари таки думають, ага, ну небагато стільки налью, як і цій. Але ця людина стільки, можливо, не з'їсть, тому що їй треба менше. І ось для цього саме використовують порції, тобто скільки грамів до порції. Ось, наприклад, цій людині п'ятсот грамів необхідно, цій двісті п'ятдесят, аби вона мала змогу наїстися, і так далі. Тобто ось, що, які величини входять до системи СІ? Різноманітні. До системи СІ входять такі величини, як, як одиниця маси, тобто маса. Це такі найпростіші наведу. Маса вимірюється у кілограмах в системі СІ. Потім сила струму, сила струму, це в нас ампери. Потім, наприклад, час в нас вимірюється у секундах. Температура у кельвінах. І так далі. Тобто, дуже насправді їх багато. Якщо вам цікаво усю систему СІ подивитися, міжнародну систему вимірювання, ви можете її забити у пошук Гугла, і вона вам покаже, які ще бувають величини СІ. Насправді це дуже просто. І коли ми під час розв'язку задач, ми маємо усі значення приводити у систему СІ. Якщо, наприклад, вам у задачі сказано, що машина важить одну тонну, то аби підставляти ці значення до задачі, ви маєте перевести у кілограми. Це робиться обов'язково. Бо якщо, припустимо, одне значення дано у системі СІ, а друге не у системі СІ, то і відповідь буде неправильна. Тому що міжнародно визнані правила, що все має бути переведено та розв'язано саме у системі СІ і представлено так само. Йдемо далі. Тепер я вам розповім, що називають кратними та частинними одиницями. До кратних одиниць відносяться такі одиниці, що більше за основні у десять, сто, тисячу та більше разів. Частинні одиниці – це одиниці, що менші від основних у десять, сто, тисячу та інші рази. Тобто, припустимо, якщо в нас є кратна одиниця, да? Основна одиниця – це один, то та одиниця, що більше за неї, це відповідно десять, у десять разів. Потім, якщо в нас більше у сто, то це сто. А якщо ж менше, частинна, ось є, припустимо, число один. І є одиниця, що менша за основну, тобто за цю основну одиницю у десять разів. Скільки це буде? Ми ділимо одиницю на десять. Якщо ж у сто, ми ділимо на сто. І так далі. Тобто запам'ятайте, що кратні одиниці вони більше, частинні вони менше від основних одиниць. Далі. Тепер ми поговоримо про префікси, про кратні та частинні. Про що це? Дивіться, якщо ми кажемо префікс тера, то це означає, що число огромне. десять у дванадцятому степені. Що це означає? Що нам необхідно число помножити на десять у дванадцятому степені. Якщо ви цю тему не пам'ятаєте або не зрозумієте, то це стандартний вигляд числа з алгебри. Знайдіть цю тему на каналі та подивіться. Гіга десять у дев'ятій степені, мега десять у шостій і так далі. Для прикладу, ось якщо вам кажуть, що, а, припустимо, три мільйони гривень. Як це записати? Ми дивимось шість нулів. Мега десять у шостому степені, тобто ми можемо записати три помножити на десять у шостому степені. Це ми записали з вами число у його стандартному вигляді. Тобто, коли ми записуємо число від одиниці до десяти, і потім ще є якась степінь, то це означає, що число записано в стандартному вигляді. Або ж так ми можемо зробити будь-що. Або ж ми кажемо, скільки важить мурашка. Ну, певна мурашка, не знаю, будь-яка. І нам кажуть, припустимо, три грами. три грами. Згадуємо, скільки в нас у кілограмі грамів. В одному кілограмі в нас тисяча грамів. В одному кілограмі. Як нам це представити за допомогою цих одиниць? Це, це вже в нас частинні одиниці, бо вони менше основних. І ось дивіться, грами, да? Грами. Це в нас, якщо в кілограмі тисяча грамів, три нулі. Тобто ось це. десять у мінус третьому степені. Ми записуємо три помножити на десять у мінус третьому степені. Або ж нуль, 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 три. І ми можемо вже сказати, що це кілограм, якщо переводити усі. Тобто попрактикуйтеся працювати з цими префіксами, це не дуже складно, я б навіть сказав просто, якщо розуміти тему стандартний вигляд числа. Ідемо далі. Тепер поговоримо з приводу вимірювання фізичних величин. Що означає виміряти фізичну величину? Це означає порівняти її з однорідною величиною, що була узята за одиницю. Ось, припустимо, ми зважуємо людину. Зважуємо, да? Ми її ставимо на ваги.
І дивимось, чому ця людина дорівнює її вага. І, припустимо, людина стає на ваги і тут показує шістдесят кілограмів. То це означає, що ми виміряли фізичну величину, таку як маса людини кілограми, та порівняли її з однорідною величиною один кілограм у системі СІ. Тобто, якщо маса вимірюється в кілограмах, то ми її приймаємо за одиницю маси, тобто один кілограм, і порівнюємо, що людина наша важить шістдесят кілограмів. Тепер, а які ж бувають вимірювання? Тобто види вимірювань? Вимірювання бувають прямі та непрямі. У чому різниця? Пряме вимірювання, коли ви робите вимірювання напряму. Тобто, ось дивіться, у вас є ті ж самі ваги, ви на них стаєте, і вам там відразу написано, яка у вас вага. А бувають непрямі. Ось у якому випадку, якщо у вас є коло, якщо у вас є радіус, і вам сказали, знайдіть його площу. Тобто тут вже ви так просто не зробите, вам необхідно вже писати формулу для обчислення площі круга. І після цього вже підставляти до цієї формули значення і власноруч або на калькуляторі їх рахувати. Оце є непрямі вимірювання, коли вам треба ще щось самостійно робити. Тобто не просто стати на ваги, або, наприклад, поміряти температуру якимось термометром. Да? Тільки приймає участь ваше тіло, якщо ви маєте справу з вимірянням температури або вагами. А якщо ви заміряєте площу певного тіла або ще щось, де ви проводите розрахунки, то це вже непряме вимірювання. Далі. Розберемо, що називають вимірювальним приладом. Відповідно, вимірювальний прилад – це той прилад, за допомогою якогось щось вимірюють або ж заміряють. Це зрозуміло. Припустимо, температуру тіла. Для цього потрібен термометр. Це вимірювальний прилад. Масу тіла. Для цього потрібні ваги. Це вимірювальний прилад. Сила струму – це також вимірювальний прилад. Якщо нам необхідно порахувати, яка сила струму у мережі, нам необхідно, нам необхідно отримати прилад, який це зможе зробити. Тобто це все є вимірювальними приладами, ще раз. Тепер, що означає межа вимірювального приладу? Припустимо, у вас є термометр. Звичайний термометр, яким ви заміряєте собі температуру. Усі ми знаємо, що термометри розраховані приблизно від тридцяти шести градусів до сорока трьох. Ну, де, можливо, термометри розпочинаються з тридцяти п'яти градусів, де вони закінчуються сорока трьома і так далі. Але цілком температура людини ось може бути у цих діапазонах. Це найчастіше. І що ми можемо з цього сказати? Ми можемо з цього сказати наступне, що межа вимірювального приладу у даному випадку, це означає, що наш прилад можна застосовувати лише тоді, коли температура вимірювального тіла від тридцяти шести до сорока трьох градусів. У тому ж випадку, якщо в нас температура, скажімо, тридцять чотири градуси, він цього вже не покаже. Або ж ваги. Якщо людина зважується на вагах, то вона на них стає. І, припустимо, ось коли намагаєшся на звичайних вагах зважити кішку, вона кішку не зважить. Тому що ваги починають діяти від певної маси. Ну, припустимо, така ситуація. Що ось ваги починають зважувати людину від десяти кілограмів до ста кілограмів. А якщо кішка важить п'ять кілограмів, вони просто не будуть працювати. А людину вони зважать. Якщо ж, наприклад, ви на ці ваги поставите якусь величезну гірю, що важить, наприклад, там сто п'ятдесят кілограмів, то вони також її не зважать, тому що це вже за межею виміру приладу. Тобто це дуже просто і це зрозуміло. Що таке ціна поділки вимірювального приладу? Ось дивіться, якщо ви візьмете термометр і на нього подивитесь, то на цьому термометрі ви зможете побачити ось такі великі полосочки і малесенькі. Великі полосочки – це відповідно тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок і так далі. А оці маленькі вони показують нуль один, нуль два, нуль три, нуль чотири і так далі. Тобто, запитання, ціна поділки вимірювального приладу. У даному випадку це нуль цілих одна десята градуси Цельсія. Якщо ж ви берете звичайну лінійку, ну, звичайна лінійка, тобто шкільний прилад, тут також нуль сантиметрів, потім один міліметр, два міліметри, три міліметри, чотири, п'ять і так далі. Потім йде один сантиметр. Тобто ціна поділки даної лінійки в даному випадку буде один міліметр або ж нуль цілих одна десята сантиметра. Тобто ціна поділки це означає найменша поділка, яка щось вже означає. Якось тут пройшов нуль цілих одна десята сантиметра, це вже є якась поділка. Так само і скрізь, на будь-якому приладі. Я сподіваюся, що ця тема вам була зрозумілою. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі та поді-, та ділитися цим відео зі своїми друзями. Якщо ж залишились запитання, пишіть в коментарях. Дякую всім за увагу і до зустрічі на наступному занятті.